Всім привіт! Я тут зі шваброю, з пилососом, з відром з водою і збираюсь поприбирати з підлоги оце все сміття. Тому що царапається підлога, і оцей весь пісочок, оце все потрібно, ну, принаймні пропилисосити оці всі камінці, бо тут ж плиточка, да? Соваються будівельники і можуть, ну, зіпсувати ще до, до заселення мені підлогу. От, тому вже такий етап, що я можу принаймні частково десь поприбирати. От, наскільки у мене хватить натхнення сьогодні, ну, от стільки і зроблю. Почну я зі спальні. От, тут я дивлюсь, що начебто мені здається, що Костя і попилисосив, бо тут було більше пісочку. Чи ні? А, ні, воно там все. Бачите, там все, оце все. І я не знаю, чи буду я мити, ну, пропилисосить, пропилисосить. Взяла на всякий випадок швабру і відро з водичкою. От, тому що тут он, краніки всі позакривали і немає зараз води. Костя казав, наче немає води. Ну, зараз спробуємо тут. Є. Хм. Ладно. Ага, так, о, от це зараз теж поприбираю. Це все сміття. А, так що, давайте починати. Ось притарабанила сюди вже я пилосос. Пропилисосила цю кімнату, попересувала оці коробки, там теж пропилисосила і все ж таки вирішила помити. Я думаю, що я зараз помию підлогу, бо тут дуже багато плям, і воно таке все, ну, все одно пісочок типу є. І оці коробки розкладу, так само зроблю, як там. Все ж таки буду захищати якось підлогу. Бо мене Саша залякав, каже, вони там ходять, от це все пісок, пошкрябається підлога. І цей, так не можна. Ну, думаю, Саші, до Саші треба дослухатися. От. Да, поки він тут був, тут було все чистенько, він після себе постійно прибирав. А зараз так, то ті, то ті. І треба ходити прибирати, коротше. От і прибираю. Це нас зближає з цією квартирою.
Фух, я тут трошечки вже поприбиралася. Прийшли мама з Кеті. І зараз я покажу і вам, і мамі, що мені тут з кухні не подобається. Може, звісно, зараз хтось скаже, ой, було б чого плакати оце. Але ні, я хотіла, щоб стільниця була в рівень отак от з шухляди, ну, з нижньою базою. Тобто оцього зуба і виступа не мало бути. Вона мала бути отак раз, і отут пішло. Це робиться для чого? Що коли отут ручки в кухні, щоб за них не зачіпатися.
Угу, отак брати. А так треба запхати туди руку.
Ну, ну, відкривай. Ручок та немає, оцю штуку абсолютно не треба було робити. Я приводила е, спеціально його на квартиру к Артему і показувала кухню, показувала оці профілі, які я хочу, оці чорні, показувала доводчики, як мають працювати, шухляди, якого формату мають бути. І показувала, що і кухня, стільниця в рівень. І що витяжку ми не робимо, отак, знаєте, як роблять витяжку, отак вище трошки. Все це він запам'ятав, окрім того, що стільниця має бути в рівень. І я одразу не звернула увагу, і я вам скажу, що навіть якщо б я і звернула увагу, то, то що, що можна було б зробити? От що в таких випадках от час можна зробити? Окрім того, що отак її, ну тобто зняти все це, оці шви склеєні, розклеїти, відвести на виробництво і зрізати її отак. Тобто зробити її не шістдесят сантиметрів, а на скільки там, на півтора менше. Але якщо ця зріжеться, вона туди... А, а ну от це, якщо отут зрізати, то фактично нічого не зміниться.
Угу. То й можна настити.
Ей! А, ні-ні-ні, то вода, в принципі, нормальна, то я з дома принесла. То я з дома принесла, і я там в ній тряпку не мила, я там тільки її мочила, я брала багато.
Все, пий, пий воду. Можна, можна, Кеті, можна, можна, можна.
Е, вот. Ну, як виглядає, мені не подобається. Ну, от воно може ще, я не знаю, як воно, чи видно на камері.
Ну да, не видно так.
На камері, звісно, так не буде видно. Ну, а тобі взагалі як? От це вже, виходить, до, понимаєш, довершено. Ну, все. Отут поставиться штука, отуди плита, все. Таке враження, що оце дірки якісь. От що то не то.
Да, наче там промежуток якийсь.
От наче там щось не вистачає. А якщо б воно було вровень, отак. Ну, от у Артема точно ж такий профіль, точно такі це всі.
Ну да, да.
Ну да, тут наче дірка, от і все.
То воно було, ну,
Угу.
ой, і от это вот я, конечно, расстроена.
Ну, я тобі скажу, що ти мені як розказувала, то я думала, що тут неможливо його здвинути.
Ні, ми говорили про те, щоб його зрізати отут і подвинути туди.
Угу. Угу.
Э, потому що тут шов этот, вот эта ж фабрична штука, понимаешь? Як сейчас, якщо так обрізати, то що отут?
Угу.
Тут? Я не знаю, вони заклеять, але як воно, воно розлізеться у мене через два-три роки, понимаешь?
Угу.
Як воно буде зроблено, хір його знає. Це ж все фабрична от эта от кромка. З тої сторони можна було б обрізати, але обрізаючи з тої сторони, оця штука здвинеться сюди, а та туди. І отут вийде розріз.
І отут не совпадає.
Його двинути сюди, от этот розріз здвигається. Ну, коротше, все. Ця кон...
Все, да.
Да. Тут...
Оце, якби не оця штучка, ну ніяк, да.
Ну, а як ця штучка? Вона ж... Тобто вихід такий: знімати стільницю і міняти на іншу. Або всі шухляди переробляти і робити. І от этот боковушку, получається, сюди, бо вам ще пододвинеш, що там буде полоска.
Це все і плиту, і все.
А плиту як ти подвинеш?
Ніяк.
Ніяк. Потому що отут треба вирізати, а там до, до, до точ...
Вона получить. Вона туди вдавлена буде, всі видвинеш, а вона вдавлена.
Ні, ну, звісно, треба з нею. Нічого не зробиш тут.
Нічого не зробиш.
Ой, ну тільки отак обрізати. А обрізати я не знаю, як воно буде.
Ну, а ти з ним не балакала ще?
Та не балакали, я тоді розстроїлась. Он, ой, ну що, ну отак от, ну от. Ну ви вже так не розстраюйтесь, а то я і спати не буду. Я говорю, от і не спіть, бо я теж не буду. Я обиделась і ушла.
Угу.
Ми після того більше з ним не бачились.
Ну, Віка, треба з ним побачитися і спитати, наскільки це реально просто отут зрізати, і що оце фабричне може дійсно зняти, віддати, щоб зробили. Ну це ж все одно дешевше, чим міняти всю стільницю.
Ну да. Я думаю, я не знаю. Ну, от це, що ті шви він всі вже поприклеював, я так поняла, там він щось його сушив, клеїв одним, сушив, потім другий слой сушив, потім склеював.
Ну да.
От это, от этот шов, получається, його, що, я не знаю. Артем каже, та забий, живи, господи, що ти это, ти вообще, може, будеш ще здавати цю квартиру, що ти паришся.
Угу.
Ну, що я парюся? Я, мені, мені вообще кажется, що і от эти, чи от эти дірки більше, чи вот это через ту, я не пойму. Я сейчас прийду ще поміряю оцей, оце расстояние на нашій кухні там. От що-то от, ну, не то, понимаешь?
Угу. Угу.
<laughs> Ти нарушительниця.
Исследовательница.
Угу. Може, ще через те, що все ж таки сядься. Що, що все, той кришки ще немає на цьому, на там, плити ще немає, ну, те, те саме, розеточок ще там немає, холодильник ще не стоїть.
Ні, ну,
Понимаєш, я так думаю, що от коли воно прям все, от ці панельки нижні немає, коли воно все стане, то може я дійсно не буду, етикеточки оці познімаються, помиється вона.
ні, ну да. Ну, оце мені, ну, оце мені оці розстояння здається, що щось не те. Ну, а якщо не, б- не буде такого розстояння, то куди пальці засовувати?
Ну вот, там же ж, наверное, якийсь стандарт. Ну, я щас подивлюся. Зараз я поміряю тут і подивлюся, як це саме.
Угу. Тобто це відкривається отак, а ця відкривається от сюди.
Ну да, вона вообще по, по правилам, то має бути, ну і тут дірка така сама. Ну тоді глибина оцього ящика була б маленька.
Ну, да.
А так, получає, ну бачиш, що якщо б отак от ще тут, от вона б вообще була.
Маленька, да. Ну да, ну да, да.
А я ж хочу, щоб тут прибори одні отакі лежали, а тут там поварёшки, там вся...
Угу.
Кетечка, сойди, пожалуйста, з пакетика. Короче, отакі от справи.
Ну да, це все поприбирається.
Це треба постілити. Зараз ми з тобою розстілимо. Ну, коли будемо уходити, отут треба розстілити його. Так, я помила тут все і застілила.
Ну, подобається, що робити все. <laughs> Опять же ж за клейоночку, бачиш?
Що їй там пахне, чи що? Ей, ні! Копає. Давай, давай, отходь, отходь.
Так, що ти хочеш е, розстілити? Клейонку?
Да.
Класно шелендить, да, таке? Я наоборот хочу, щоб розтягнули.
Ага, а як зрізати її?
От. Е, е, ну ні, ні, е, с- ні, ні, стільницю я зрізати не буду, вона так і залишиться. Мені при- треба буде просто її зняти. Ну, це об'єм такий, що треба її буду зняти.
Ага. Ага.
От, я вже там якось, то понятно. От, а там я трошки, е, ну, десь щось підпіляю, десь щось видвину, е, щось зменшу і годині.
Все, я поняла, да. Оця боковинка, получается, вона ж з такої ж ча- е, з фасадної цієї.
Так, так.
Получається, що якщо ми її видвигаємо сюди, то оцей півтора сантиметри ззаду там залишить, ну, буде як полосочка, да? І туди треба щось.
Ні, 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 я там не нашивати, то я не буду, я найду такий цільний кусок. Я буду шукати такий цільний кусок.
Ага, ага. Все, поняла.
Да, нашивати полосочку, то, ну, це не- неправильно.
Ну, <laughs> я вже і за полосочку согласна, щоб тільки зробити її.
Да.
Я тут, що думаєте, теж зараз хожу і думаю, як його, що можна тут зробити.
А.
Думаю, я, звісно, мені важко змиритися з тим, що я собі вже надумала, ви не знаєте.
Та я так і поняв, я так і поняв, і ви, вибачте мене, ну просто що я не думав, що так воно. Я, я звісно, бачив ту кухню, я розумію, я вже пос- попитав вже своїх колег, да, багато хто робить і заподлицо, багато хто робить з навісом. Але ж, ну, роблять так, понятно, просто я, ну, якби на це увагу ми якось так, ми просто щось, я бачив, ви думали, а вийшло, що... Поэтому, е, ну, я п- просто подумав, да, що мо- можна,
Ну, да. Ой, ну ви мене зараз дуже, дуже обрадували, що це можна зробити. Я прям дуже щаслива вже.
ну,
Вже починаю, это, зараз буду відмічати. <laughs>
все, все, добре. Ставте плюсики тоді мені.
Ставлю, ставлю, вже ставлю плюсики. Все, добренько, хорошо.
Ну, все, ну просто, просто, да, просто мені трошки треба буде на цей час, тому що я вже, ну, поки електрик, електрик там хай поставить, да, мийку поки на кухні, е, хлопці, та, в принципі, ні, х- лучше хай не ставлять, я вже, я з ними поспілкуюсь, вони мене е, чекають мої команди, просто що і на духов, і на, ну, мийку, та, що в кухні, і та, що умивальник в ванні, поки не треба приклеювати, тому що там ще ящичок буде, я все там підгоню, і воно, воно раз це зробить.
Що мені зараз? Мені треба електрика позвати, щоб він поставив всі розетки, да?
Да, да, якщо у вас там, да, своїх, е, ну, ви перевірте, якщо всі розетки у вас ще раз.
Да, я, вс- я все докупила, ну там, де ліжко буде розетка, то вже ж коли буде ліжко, а так, в принципі, всі розетки я докупила і все може він ставити.
е, пер- А,
Там єдине, що в спальні, от де ліжко, там вже ще буде стінова панель, і в них будуть врізатися розетки, то то вже буде потім, коли вже буде.
ага. Ну там у вас, по-моему, є там всі розетки, по-моему, я так понял.
Розетки є, але на цій стіні буде стінова панель такого плану, як оце ви на кухні, е, обідня зона, так само там буде.
Да, я понял, понял.
І туди буде в- врізатися ці розетки на ній.
Ну.
Ура! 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 Все буде, як я хотіла. Все, Костя видвине оці всі тумбочки сюди. Оцю штуку об, об, обрізки почекаємо, десь знайде він такий обрізочок, щоб не купувати ж цілу, тому що вони тільки цілі продаються там чотири метри. <laughs> От, і все зробить. Фух! Слава Богу, не зря я плакала.
Так, ну, а я ще грибуся, <laughs> вже так спина болить, але ще треба. Ванну я вже теж прибрала, кухню прибрала, коридор прибрала, все там вже вимила. І ще залишився балкон. Думаю, вже десята вечора, думаю, чи зараз балкон прибрати, чи залишити і прийти завтра. Нікуди ж він не убіжить. В принципі, завтра нікого тут не буде, бо вихідний день. Да, надо, звісно, сюди залізти і теж повигрібати на підвіконнях, там капець уже, що робиться. От. Ну, в общем, наверное, завтра, бо я зараз так втомилась вже, що потім в мене все бажання наступний раз прибирати. Ой, спина болить. Зникне. Так, оцю ж. Ой, спинка болить. Зараз буду лежати на місточку. Сюди покладу цю штуку. Отак от. На вхід туди. Все. Так, все. Да, це забираю. Ой. <laughs> Да. О, здрасте. Вот это еще, понимаете? Вот это уже другой так <laughs> выключать. Я еще не заехала, уже все сломалось. У Артема все нормально. З цим такі самі розетки, а це вже друга залипла. В коридорі теж не працює. Після того, як я сказала, все, іду, пройшла година. Я не можу зупинятися, щось не доробивши. От така у мене штука. Якщо я щось починаю робити, я маю це доробити. Я поприбирала на балконі, помила підлогу, ну, попилососила, помила підлогу, позбирала павуків пилососом, бо ці павуки сруть більше, ніж мої папужки, коли в мене були папужки. Все чорне на, на підвіконнях. І вони такі здоровезні, я їх пилососом походила по всій квартирі, позасмактувала. От тепер у мене повний этот... Ой, Боже, ну спина болить, звісно, капець. Тепер у мене отут повно павуків. Треба це винести тепер в сміття. Я зараз не буду це робити, темно на вулиці. Я буду боятися, що вони на мене повипригують. Тому я завтра вже це зроблю. Фух, так, ну і тут треба буде сміття повиносити. Це треба винести, там ще пакет. От, а так, в принципі, все поприбирала. Тепер Килимок покладу туди мокрий, хай ноги витирають всі. Ну, вже такого сміття не буде. В принципі, це тут двері ставили, одні, другий потолок, стелю чіпляли, оце та все, от ця вся крошка, пісок, от це все на... Вже такі роботи, що я думаю, що ну, таке якесь габаритне, габаритне сміття буде, але оце пісочку не, не має бути. Фух, все. Одинадцята ночі, я ще не вечеряла, біжу додому, нямкать і спадки. Завтра йдемо з мамою гуляти з Кеті, якщо я прокинусь. Дякую всім, хто був зі мною в цьому влозі, хто підтримував мене, вселяв надію. Бачите, як хорошо все склалося і реально все, слава Богу. Я дуже така щаслива, ви собі не уявляєте. Я Костю готова розцілувати тепер. <laughs> Все, дякую всім, хто був зі мною в цьому відео, і до наступного вложика.